Шановні пані та панове, триває тиждень громадського здоров'я. Сьогодні, п'ятнадцятого травня, говоримо про рівність у сфері здоров'я і вплив соціальних умов на життя людей. Адже соціальні детермінанти охоплюють умови і спосіб життя та доступність ресурсів. Саме вони визначають можливості для здорового життя. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, спосіб життя впливає на наше здоров'я на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. І тут йдеться про харчування, фізичну активність, куріння, вживання алкоголю, стреси, режим сну тощо. Екологічні та соціальні умови, а саме клімат, стан довкілля, санітарні умови проживання, доступ до безпечної води, житлові умови, вони впливають на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Генетика має вплив на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І тільки десять-п'ятнадцять відсотків на наше здоров'я впливають якість, доступність та своєчасність медичних послуг і рівень медичного обслуговування. Але війна поставила перед Україною нові жорсткі виклики. Тепер доступність та своєчасність медичних послуг часто стає визначальною, коли йдеться про тривалість життя. Однак спільні зусилля мають бути спрямовані не лише на зміцнення медичної системи, а й на вивчення і врахування комплексу соціальних умов. Це вимагає інклюзивної державної політики, яка враховує потреби кожної людини, незалежно від походження, статі, місця проживання або соціального статусу. Кожна людина має право на здоров'я, і це базове право, а не привілей. Час об'єднати зусилля, щоб це право було реальністю для всіх без винятку. Формуємо культуру здоров'я разом.